Так, їдемо на гречку. Будемо пробувати. Так, коротше, на полі гречка така, можна сказати, що нема. І Джонік вже в роботі. Вдалося попробувати в цьому році. Одна пилюка летить. Ну, гречка така дуже рідка. Така вона рідка. З ячменем. Гречку не б'є взагалі, але ячменю багато. Коротше, друга передача, більше середнього ходу. <laughs> Січки почти нема. Одна пиль. Гречка от така, звідси. Тут гектар, може півтони буде. Така вона бідова, сіяна такою сівалкою, як вам об'яснити, блядь. Ну, по нулю, коротше, сіяно. Ну, гречка трошки така є. І от дуже багато ячменю, зелених колосків. О. Вони вже якісь попроростали другий раз, отакі вони. О. І ніфіга ці вуса не відбиваються. Попробуємо якось їх відвіяти, звісно, але дуже багато їх тут. Вон стільки ячменю. Це все ячмінь. То так от. Так, це, коротше, перша вигрузка. Масей вигружав швидше, звісно. Ну, така висота вигрузки.
Сухенька. Все, ставимо лайки.